Я не чув. За, полта... За... За півтори року я ще не чув ні одної одно скарги, що щось не так було. Mm -hmm. Тобто все смачно. Так, да. хлопці ну, кажуть, да, дуже смачно. Mm -hmm. Скажи, будь ласка, як багато хто будеться готувати здоров на протязі? Може, куба два. Ось так. Порязному взагалі було. Це важко? Достатньо, в таку спеку. Літом, так. І тут треба комусь робити. 100%. Голодний не войн. Смачна їжа, бо хлопці дуже тяжко працюють на позиціях, які ми вивозимо, яких ми тут кормимо, снаряди, все. Саме головне, щоб вони смачно поїли, як вдома. Це найголовніше. Хлопці дуже рідко бувають вдома, дуже рідко. І щоб ми він смакував їжу. І споминав рідний дім. Це найголовніше в нашому процесі. Не важно яка пора року: зима, літо, весна, осінь, дощ, сніг, град. Або спека, як ось, недавно була 40 градусів тепла, е, жара. Хлопці тримаються, готують все так же смачно, все так же. для них не поміха, нічого. Хоча на вулиці 40 градусів, печка 1000 градусів тепла. Продукти зберігаються. Тут молочні продукти, тобто масло, сметана, молоко. Один раз неділю. Він... Отримуємо продукти для забезпечення особового складу. Кожен тиждень все свіженьке, все що. Харчування на ті роки було більш-менш таке, було задивлене, але більше десь восстановилося з 2017 року. Зараз харчування більше чи краще ніж ще? Зараз наявності є все, тобто ну, більш-менш краще, вважаю. Тому що асортимент різноманітний, більше. Мощних і других продуктів. А що плануєте після перемоги? Святкувати. Я шучу. Після перемоги надалі служити, триматися, підтримувати хлопців, які повернуться з передового. Тобто можна сказати, що військова служба для вас е, дала Головне. в вашому житті? Так. Військова служба це для мене не.